Витік інформації. У мережу злили таємні дані США і НАТО щодо планів ЗСУ. Йдеться про український контрнаступ. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела у Білому домі. Як зазначають у виданні, документи можуть бути редагованими, оскільки датовані 1 березнем.
Документи не передбачають конкретних бойових планів, наприклад, як, коли і де Україна має намір розпочати свій наступ, який, за словами американських офіційних осіб, ймовірно відбудеться найближчого місяця. І оскільки документам 5 тижнів, вони показують короткий відрізок часу. Американський і український погляд станом на 1 березня того, що може знадобитися українським військам для кампанії.
У чернетках, зокрема, міститься інформація про те, скільки бригад Україна планує підготувати до наступу та яку кількість техніки отримає. Водночас в деяких частинах дані, схоже, значно замінили. На одному зі слайдів йдеться про те, що загиблих окупантів лише близько 17 тисяч. Наш Генштаб дає у десятеро більше число. Натомість українські втрати нібито перевищують 70 тисяч осіб.
Багато заяв, вони робляться навмисно, аби щоб дезорієнтувати супротивника, аби щоб сформувати певне бачення і розуміння того, що Україна не поодинока, а за нею стоїть така потужна держава, як Сполучені Штати Америки, така потужна організація, як НАТО.
Експерти ставлять під сумнів справжність інформації і не виключають можливості того, що її використовують для дезінформації росіян самі ж росіяни. Бо ж лише від згадки про український контрнаступ в окупантів починається паніка.
Ми бачимо на обличчя Скабєєва і його компанії, які щось не дуже веселе з контрнаступу, тому що і в Росії побоюються, тому що оце виступ Лукашенка був, який він там 4,5 години говорив, там же головне буде, не треба наступати.
Те, що українці готуються до контрнаступу та отримують західну техніку, росіяни знали і раніше.
Ми кожного дня бачимо повідомлення про те, які озброєння поступили нам. Ми бачимо приблизну кількість знарядів, там ракет, які до них додаються, тобто боєприпаси, їх характеристика. Ми з вами читаємо і можемо з вами вслух зараз називати кількість наших військових, які пройшли підготовку.
До слова, напередодні секретар РНБО Олексій Данілов заявив, де, коли та в який спосіб проходитиме контрнаступ, знає обмежена кількість людей, яких можна перерахувати на пальцях однієї руки.
Ще не більше 4-5 людей, от, які дотичні до цих людей. І коли люди роблять ті чи інші заяви, майте на увазі, от, що це не зовсім може відповідати дійсності. Коли почнуться ті чи інші військові дії, ті чи інші військові операції на сьогоднішній день, я можу вам з впевненістю сказати, що це інформація для дуже обмеженого кола осіб.
Тож оприлюднені дані не несуть загрози для наших планів. Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.